Всім добрий вечір. Щойно принесла Бусю. У нас продовжує накрапати дощик, але щось он там наче так розвидняється, бачите? А я хочу коротеньке відео зняти, тому що вдень в мене не вийде його зняти. Бо ця рослинка квітне тільки як сонечко сідає. Ой, а тут ще дужче заквітло все. Мені вже страшно ходити по квітнику, тому що боюся зламати лілії. Аромат який! Ой. Альона, дуже тобі я вдячна за цей лимонник Енотера. Ой, який аромат! Дві штучки. Я одну тут посадила, а одну в іншому квітнику. Все веселеньке, жовті лілії на підході. Рожеві ранні квітнуть. Ну, помаранчеві ось такі вже відквітли. Он вони. Червона. Червона на підході. Ой, вона темніша, вона темніша. Це низесенькі такі, і он там у мене, і тут їх мало. Цю хочу в майбутньому розвести. Це так, вечірнє милування оком. Це моя рожева, яку я 2 роки тому купувала на базарі. Але не знаю, ще я її не розвела. Не розвела. Скільки, виявляється, я багато оцих рожевих собі натикала. І тут он по малесенькому кущику. До речі, ось моя розсада люпину. Я забула в тому відео показати. Ось такий люпин. 3 штуки на 100 гривень. Ось. Дуже дебелий, гарний, на наступний рік буде цвісти. Він білий, тут ось уже обцвівся. Він білий тут і був ще тут фіолетовий. Тому не знаю, який насіявся, який ні. Тут у мене це треба вирвати. Туї. Туї ростуть, непоганенько так ростуть. Це червона буде розквітати. Ой, піано, очей не відведеш. Воно ще оце проходять дощики. Шкода, що вона не пахне. О, я знайшла у Тіктоці, оце поки згадала, скажу вам, треба завтра її підтязати, щоб не розламалася. А може і зараз виключу відео. Воно у мене там стоять залізні такі штуки. Я знайшла в Тіктоці канал, який продає, їх там багато, але це перевірений, люди показують розпаковки. За 308 набір троянд, без права вибору, за 380 гривень 8 штук. Там є імператриця Фарах, у мене є, але я би не проти ще. Ну, пишуть, що присилають непогані. Ну, але сам вибрати не можеш. Але я не гонюся за якимись великими сортами троянд, тому я була б рада будь-яким. Ну, це ще з неділі подумаю.
Подумаю. Бо і в цього продавця, де я замовляла спрейки, де вони, до речі, де вони в мене посаджені? Ось тут посаджені, ну ще нічого, але вологи хватає. То там не дуже такий великий вибір чайно-гібридних. Ну, видно буде. Ну, так, знаєте, так мене підманило оце. За 380 гривень, хай і без мого вибору. Я бачила, людям і отакі попадаються, і попадаються, типу отакої абракадабра, але чайно-гібридна, це спрейка. Попадається керіо дуже часто людям і імператриця Фарах. Ще хочу показати, в мене ось дітки лілій. Я в тому році питали у мене, по чому дітки були такі покупці. Ой, страшно ж оце пройти. Ну, страшно ж пройти. Я оцінила їх у 10 гривень. Це так рвала бур'яни кілька днів тому, винесла четверо відер. Ну дуже ж, я кажу, вже не розвернуся. Ох, яка ось туя. Які так гарно в рост пішли, які трохи меншенькі. А тепер вони ось мені, це, напевно, жовта. По одній квітоці. Це були такі цибулинки, маленькі-маленькі. Ось в мене їх тут багато, просто кидьма отак накидала. Це ось така, вона відкриється, як червона вон та, але жовта. Так, лаванда в мене зацвіла. Та лаванда, що я купувала на базарі. Хтось мені писав, що вигідніше на базарі купити, ніж таких продавців, як я. Але ні, я на базарі брала лаванду за 70, а зараз дивлюся, ще кращі кущі. Продають за 30, за 40. Так що кому як, кому як. Це моя любов. Дуже ефектна лілія, дуже довго квітне. Єдине, що на сонці, якщо на сонці прямо, то вона вигорає швидко. Вона і так ніжно-ніжно-рожева. Так, і підемо у той квітник, зараз покажу. Я ж кажу, вдень я не покажу цей лимонник енотеру, бо вона розквітає, як сонечко сіда. Цю фіолетову ми вже з мамою придумали, куди навесні пересадити. А на її місце, мабуть, посаджу я в тому році черенкувала Ельторо, і вона вже в мене починає цвісти. Маленька така. І навесні я її сюди посаджу. І в мене отут також рожевих накидала лілій. Господи, оце <laughs> восени не знала, куди садити. Ті дельфініуми і мальви, які залишаться в мене, той дріб'язочок посаджу тут. Можливо, хтось на наступний рік захоче, тому що на наступний рік ці дельфініуми будуть ось такі. Я також собі посаджу, буду їх доглядати, поливати. І будуть вони завбільшки ось такі. Дуже ефектні. І тут ось цей лимонничок. Ой, це в мене така прогулянка, розслабляюча. Ой, пахне просто за пів метра. Від нього отак пахне.
Я не скажу, що він схожий так на лимон. Є щось таке лимонне. Ой, ну такий приємний запах, і тут рослинка дещо більшенька. Ну, також ось в тому році ніхто діток не захотів купляти пахучої оцієї білої. То там позалишалося, там, може, й маленька вона, але з перспективою лілія. Зараз вона маленька, а надалі буде дуже і дуже шикарна. Ой, ну лимонником я дуже задоволена. І ви подивіться, у нього ось тут такі тичинки, а потім он такий ще пестик. <laughs> Он такий, дивіться, який гарненький. Он він стирчить. І квіту ще буде багато, і на бокових пагонах, і вона така стійка досить. Це не пам'ятаю, яка лілія, це, напевно, ото незрозумілого кольору, сіробуро-малінова. Ну, садила, залишалися мені маточники. Я не знаю, чи там щось наросте в цьому році до осені якась дитинка. Не беруся казати. Тому, хто питає, чи продаватиму я лілії, на це й треба час, щоб наросли. Хіба що там оті дітки розкопати, подивитися, але там мікс. Там я не... Хіба ті, які зацвітуть, я зможу вибрати. Тому оце така в мене дилема з приводу тих набору того троянд. Там запаковують також гарно, з квіткою. Корневу з Вінницької області, по-моєму. Корнева там хороша. І запаковують і, як сказати, в плівку, і плюс ще у паперовий ящик. Ну, я б хотіла ще одну імператрицю Фарах, досить гарна. Мене запитували, яка висота імператриці. Ну, мене 1,62 м. Оце квітка зараз на рівні макушки моєї голови. Тому я не знаю, пишуть, вона росте 1,10 м, в мене вона низенька ніколи. І хоча я її зрізала, ось тут побоялася зрізати, але восени зріжу, висохло. Вон яке стебло в тому році було, аж на середину вікна. І вона все одно знизу, всі гілки знизу, от таку зелень мені вигнала. Весь час вона на сонці знаходиться. Так що скоро будемо з вами черенкувати. Хочу керіо на череночки порізати. Хоча не знаю, як мені вдасться. Це стебло вже не відріжу, тому що, ну, квітку відріжу, дитинка пішла. А ці, дитинка, <laughs> боковий пагін, а ці можна на черенки пустити, може, щось і вийде. 6 штук я в тому році ставляла на черенки, у мене 3. Вони всі то зиму пережили, але весною залишилось лише 3 штучки. Одна з них Ель Торо уже квітне. Зараз покажу. Дойду. Так, всім на добраніч, мої дівчатка.
У мене тут і капуста <laughs> декоративна на осінь буде різнокольорова. Ну, всього натикала, тому що ці фіалки скоро я вирву, як тільки вони вже не дуже гарні, але я їх тримаю, щоб насіялось семено, щоб повистрелювало в них насіння, бо я його не збираю і сама не саджу. Навіть он гарбузик у мене якийсь є. Поки що не вириваю. Ось зараз покажу. Тому Ельторо буду усі черенкувати. Може, щось мені буде, а може, колись хтось із вас захоче. Ось, бутилки так і лежать. Он моя Ельторо маленька. Он, вона квітне вже. Таку квіточку випустила. І ще є поруч он одна, ну, погано видно через сітку. Помідор у мене якийсь насіявся. І он там друга, але вони ще квітнути сей год не будуть. Але тримаються, листочки тримають. А це Ельторо маленька. Це до весни, а на наступної весни я її пересаджу туди. Ельторо це ось. Ось. Дуже гарна, дуже довго квітку тримає. Ви знаєте, на ній ні трипса не заводиться, ні хвороби її не беруть. На сонці квітка як пластикова. Оця вже, напевно, днів 20, як мінімум. Ще в травні як розквітла і досі тримається. На днях уже зацвітає мій дельфініум. Так що полюбувалися енотерою. Треба про неї докладніше почитати, як вона там розмножується і все, чи в мене і буде там насіння, чи це мені прислала Альона. Ну, я дуже їй вдячна за це. Гарнесенька. Вона мені також деревовидний піон, так що тут, <laughs> наче, здається, пусто, але 6 деревовидних піонів і всі прийнялися. Вони зараз ще малесенькі, і їх в оцій гущі не видно. Але вони є. Ось один отут точно є. Ага, там він біля іриса зеленіє. Ну все, помилувалися. Вже темніє, камера не так колір передає. Знаєте, вона ця краса цього варта. Ось рожева розквітне лілія, тут також десь біла є. А я хочу білу лікарську лілію. Можливо, у вас у когось є, то я б купила гарненьку таку цибулинку чи дві. Тому що в мене такої немає. Так, вам гарного вечора. А я піду зараз підставлю колочки залізні, щоб моя піано не розпалася і не обламалася.